Вітаємо на каналі Історія України. До повномасштабного вторгнення всі ми любили дивитися голлівудські фільми на кшталт «Сам удома» чи серії фільмів про Гаррі Поттера, проте з приходом широкомасштабної агресії з боку Росії кожен українець відчув війну на собі. Це докорінно змінило життя кожного, і вже минуло понад дев'ять років, як українці дають відсіч агресорові. Проте, окрім воєнних дій, націю підтримує тил і культурний фронт. Солдати, а окрім них режисери, озброїлися камерами. Бум документального кіно охопив Україну, і сьогодні у цьому відео я, Олександр Прокопів, розповім вам про дванадцять документальних фільмів про війну. Кожен фільм, до речі, який буду рекомендувати, я особисто переглянув, щоб поділитися з вами е, емоціями. Один із наших невіднятних обов'язків як нації – слідкувати за історією та усвідомлювати, якою ціною виборюється незалежність. І часто про історичні події можна дізнатися через художні або документальні проєкти, завдяки яким історію України навряд чи можна буде переписати. Підписуйтесь. Поза зоною досяжності. Саме в такому становищі опинилися всі жителі Маріуполя на початку березня. Герої фільму ще матимуть змогу почути телефонний гудок та довгоочікуване «Алло», але тисячі містян уже не почують його ніколи. Цей фільм про любов до життя, про виживання під бомбардуваннями російської авіації і про героїзм. Героїзм звичайних маріупольців, які врятували як своє життя, так і інших зовсім чужих для них людей. Документальний фільм, який розповідає про життя Запорізької області в умовах безпосередньої близькості до зони ведення бойових дій. Знімальна група відвідала прифронтові Кушугумську та Комишуваську громади, а також селище Приморське, розташоване за шість кілометрів від лінії фронту, і поговорила із місцевими про те, як змінилося їхнє життя. Керівництво та мешканці Широківської громади поділилися історіями про те, як із перших днів російського вторгнення допомагають фронту і тим, хто був змушений, на жаль, покинути свої домівки. У Запоріжжі вони спілкувалися із містянами, які навіть зазнаючи регулярних ракетних обстрілів, не здаються і не опускають рук. Тут, в обласному центрі, вони зустріли мешканців тимчасово окупованих Федорівської та Чернігівських громад, які вже зараз думають про те, як відбудовуватимуть свої рідні села після звільнення. Прифронтове життя – це збірка складних історій про те, як пересічні люди стикаються з викликами війни і не здаються. Наші герої та героїні навіть у найскладніші умови щоденних ризиків і обстрілів знаходять сили допомагати іншим, тому що розуміють, що єдність українського суспільства – це головний чинник успішного опору, опору окупантам і запорука майбутньої перемоги.
Війна не тільки впливає на долю людей, але й на наших менших братів – тварин. У перші години та дні вторгнення люди поспіхом виїжджали, як їм здавалося, на кілька днів, щоб перечекати активну фазу. Активну фазу бойових дій. І багато хто на свій страх і ризик залишав удома своїх тварин, яких не могли забрати із собою. Але дні повторювалися на тижні, місяці. Запаси їжі на... та води у тварин закінчувалися. Житлові будинки бомбили, а чотирилапі, якщо виживали, то залишалися в зруйнованих квартирах без їжі та води. Дев'ять життів, дев'ять врятованих душ, людей, тварин. Це фільм про волонтерів, які, ризикуючи власним життям, витягнули тварин із зруйнованих квартир, що палали. Про людей, які не поїхали, а залишилися рятувати тих, хто слабший і не міг себе захистити. Про героїв, які відмовлялися залишати тварин у зоопарках та притулках навіть під час найзапекліших обстрілів. Фільм розповідає про долю двадцяти однієї людини, які об'єдналися під час російської окупації. Сюжет тримає фактично від першої хвилини до останньої та відображає емоційний стан двадцяти сусідів одного будинку, які одні з перших почули гул ворожої авіації та відчували увесь жах від бомбардування міста. Проте вони знаходили в собі сили вести літературні бесіди у підвальному укритті заввишки всього лиш півтора метри, та врешті-решт їм вдалося вибратися з пекла, у якому опинилося сучасне європейське місто у мирній Європі. Тисячі українських військових зазнали поранень під час російсько-української війни. Хтось відбувся осколковими пораненнями, у когось сильні контузії. Але, на жаль, інші і залишалися без рук чи без ніг, а дехто взагалі втратив зір. Владислав Єщенко, родом із Горлівки на Донеччині. Війна прийшла в його дім ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли він був підлітком, і тоді хлопець разом зі своїми батьками переїхав на підконтрольній Україні території. Вони покинули житло і бізнес заради того, щоб жити. І вже за вісім років війна знову повернеться у їхнє життя. Владислав обдурить своїх рідних і піде до війська. Наступні п'ять місяців він служитиме сапером. Аж поки дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року неподалік від Бахмута не підірветься. Його посічуть осколки, він втратить нюх, майже оглухне, але найголовніше, він втратить зір. Хлопець проходитиме тривале лікування, він впадатиме у відчай, проситиме рідних і друзів залишити його. Але вони цього не зроблять, вони допомагатимуть йому повернутися та хотітимуть бачити того самого Влада, Влада, якого вони знали до війни. Робитимуть усе для того, щоб він хотів жити та зміг побачити перемогу. Стрічку присвячено учаснику національно-визвольної війни з російськими загарбниками, народному герою України добровольцю Валерію Красняну, позивний «Барс», який почав свою війну на Донеччині у дві тисячі чотирнадцятому році, а закінчив на Харківщині у дві тисячі двадцять третьому, навічно вписавши своє ім'я в пантеон нових українських героїв.
Глядач побачить Барса з трьох різних ракурсів, яким його пам'ятають рідні, яким він залишиться в пам'яті земляків і друзів та бойових побратимів. Ці ракурси дають можливість зрозуміти об'ємну, багатогранну постать Валерія Красняна, дізнатися про його життєві погляди, принципи, поринути в протиріччя його натури, захопитися воїнським духом, віддати повною мірою данину його подвигу. Розповіді про Барса створюють унікальну добірку живих історій, які, дивовижно переплітаючись, вимальовують глядачеві істинний портрет героя. Автори фільму переконані, що суворі часи ставлять жорсткі питання не тільки перед кожним із нас окремо, а й перед цілим суспільством. Як із нами сталася ця війна? Де ми схибили, які історичні уроки не засвоїли, і що взагалі вважати історією? Як нам вибратись із липкої павутини пропаганди і доторкнутися до справжнього шляху? І автори документальної стрічки «Барс. Незакінчена справа» пропонують починати із сьогодення. Адже справжня історія – це не дата і віхи, це не визначні події і поодинокі діячі. Історія – це люди, їхнє життя, їхні долі, болі, радощі, звершення і помилки. Це справжня історія. До речі, дякуємо за створення цього відео патронам, які підтримують нашу працю фінансово. Якщо ж ви хочете допомогти нашому медіа, то долучайтесь до доброї справи, підписуйтесь на наші платформи Buy Me a Coffee, Patreon або донатьте на картки. Усі посилання в описі. Або ж навіть ви можете підтримати наше медіа вподобайкою, підпискою та коментарем. Дякую. «Маріуполь два» став першим фільмом про повномасштабне вторгнення Росії в Україну, який зняв литовський режисер Мантас Кведаравічус. Автор першого фільму «Маріуполь» приїхав до Маріуполя в лютому дві тисячі двадцять другого року, щоб зафіксувати місто в передчутті війни. Йому вдалося. Йому вдалося майже місяць вести фільмування, але наприкінці березня російські військові взяли його в полон та вбили. Відзняті кадри життя Маріуполя вдалося вивести з окупованого міста і вже після того, як бойовики взяли в полон та вбили Кведаравічуса. Проте режисер ціною свого життя встиг зафіксувати моменти з цих важких днів маріупольців, що спочатку були в передчутті війни, а вже після намагалися вижити під обстрілами. Події розгортаються влітку дві тисячі чотирнадцятого року в Луганську. Багато хто з українців тоді цілком, на жаль, не усвідомлював, що Росія почала збройну агресію. Хтось не приховував своїх симпатій до загарбників, але й водночас були й ті, хто не планував зраджувати батьківщину. Командир Луганського прикордонного загону Сергій Дейнеко прийняв рішення тримати оборону.
Воєнна драма «Мирний двадцять один» розповідає про спротив луганських прикордонників у перші дні війни. Режисером картини став Артем Сейтаблаєв. Прем'єра мала відбутися в травні дві тисячі двадцять другого року, однак повномасштабне вторгнення змінило плани. Сьогодні більшість із тих, про кого йдеться в стрічці, боронять Україну із зброєю в руках. Сергій Дейнеко нині начальник Державної прикордонної служби України. Режисер фільму та актори Максим Девізоров та Олексій Тритенко воюють, як і ті, кого вони зіграли – Євген Ламах і Роман Ясиновський – волонтери. Для актора Павла Лі робота в цьому проєкті, на жаль, стала останньою у житті. Він загинув шостого березня в Ірпені. Буча – місто, яке опинилося в окупації. Місто, у якому знищували всіх і все. У цьому фільмі люди, які втратили своїх близьких, люди, що пережили окупацію, розповідають свої історії. Розповідатимуть про себе та про тих, кого вже немає поряд. У березні цього року місто Буча опинилося під окупацією російських військ, які намагалися вийти на Київ. У цьому фільмі єдиний, хто вижив після жахливого злочину, розповідає надзвичайну історію. «Стоїмо» – саме такий слоган проговорять усі військові на фронті. «Стоїмо» – це фільм про поранених військових та їхні спогади про війну, про втрати побратимів та переживання болю про полон та бажання йти до кінця. Це історія українських військовослужбовців, які, попри отримані тяжкі поранення та інвалідність, вчаться жити заново, не втрачають оптимізму та віри в перемогу України. Стрічка мотивує залишатися сильними попри найскладніші труднощі в житті, спонукає бути незламними патріотами своєї рідної землі. Документальний фільм знятий власною студією «Мегого». Проєкт складається із шести частин та розповідає про військових, які до двадцять четвертого лютого мали цивільні професії, а опісля опанували бойову справу. Фільмувала стрічку в Харківській, Херсонській, Донецьких областях, зокрема навіть у Бахмуті. Окрім того, зафіксували навіть реальні кадри бійців на позиціях. Головний герой першої частини Денис Власенко, який працював художником-постановником, жив у Гостомелі. Наразі Денис перебуває на бойових позиціях у Бахмуті. Головним героєм другої частини став Коля Серга, військовослужбовець, засновник культурних сил України. До лав Збройних сил він вступив у перші дні повномасштабної війни. У центрі сюжету третьої частини Олександр Гуц, колишній підприємець. Наразі він служить у Службі безпеки України. Головний герой четвертої частини Андрій Турків – стоматолог та бойовий медик. Він працює на евакуації бійців. І е, головний герой п'ятої частини – боєць спецпідрозділу. До війни він працював проджект-менеджером у ай ті-компанії. У шостій частині ви вже почуєте історію бійців Київської Т Р О, які побували на Донбасі. Тривалість кожної частини документального фільму приблизно сорок хвилин, тому ви можете виділити свій час.
двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року було звільнено Ірпінь, який стримав ворога на шляху до столиці та набув статусу Ірпінь – місто-герой. Цьому передували бої, унаслідок яких було зруйновано сімдесят відсотків соціальної та житлової інфраструктури Ірпеня. Цю трагедію відображено у фільмі «Форпост Ірпінь», основою якого стали відеоматеріали, зняті на мобільні телефони безпосередніми учасниками подій лютого, е, березня дві тисячі двадцять другого року. Фільм знято на основі книги «Битва за Ірпінь» Петра Щербини, який став продюсером та керівником авторської групи фільму до річниці визволення міста. На сьогодні це все. Дякуємо тим, хто додивився до кінця. Підписуйтеся, щоб знати історію нашої нації, та напишіть у коментарях назви фільмів, які б ви порадили до перегляду.